Зменшення хворих на інфаркти, алкоголізму і так далі. Зараз показники у них значно покращуються. Наступне – це страхування. Всі хочуть страхування. Ну, я, наприклад, категорично противник страхування прямого. Потрібно набрати приклад Англії, де страхування державне. Вони виділяють 6% ВВП всього на охорону здоров'я, і показники здоров'я в них задовільні. В той час не тільки фінансування впливає на стан здоров'я. Сполучені Штати виділяють 12% ВВП на охорону здоров'я, вони на 34-му місці в світі по стану здоров'я населення. Тобто також тут повинен бути певний баланс. У нас абсолютно сьогодні, ви знаєте, держава ліквідувала санстанції і певні підрозділи, які контролювали за станом харчування. І те, що сьогодні у нас робиться у цій системі продовольства, повний хаос. Ті добавки і так далі, контролю практично немає. Ці речі потрібно також відновлювати, як і контроль держстандарту. Ну і що стосується ще показника такого, хотів би назвати приклад, про це не говориться, є Центр боротьби з онкопатологією. Так от, Центр боротьби з онкопатологією, яка в нас щорічно росте, говорить про те, вдумайтесь, що на 75% можна скоротити онкопатології, якщо навчати людей здорового способу життя. У нас та програма здорового способу життя опрацьована.
Мікрофон нашого! Нащо вам мікрофон?
Мікрофон подниміть, не чути.
За пазухою стоїть.
Навчати здоровому способу життя.
Що стосується демографічних показників, у нас тут просто катастрофа. Ви всі знаєте, 100 років тому у нас було 80.
Тоді можна наголосно.
Пане Євгене, скажіть, будь ласка, зараз перед тим, як до основи, ви в основному зупинилися на охороні здоров'я. Соціальний захист ви обмежились страхуванням.
Ні, я ще не кінчив, мене ще не так.
Але це ж є одну хвилину.
Є, але ми не почули. Друге, третє питання. Демографічна катастрофа. Наша участь у війну зараз демографічна катастрофа. Ми повинні щось видати для суспільства, щоб зупинити той хаос. Я розумію, тільки одна влада зацікавлена в тому, щоб Україна звільнена була повністю від українців. Я не боюся цього і скажу так, як воно є. Тому що ми прожили, я прожив не одну війну. Ні батьки, ні матері з дітьми нікуди не втікали. 12 мільйонів молодого покоління, які повинні народжувати і відроджувати націю, їх не існує. І зараз ще ставиться питання про те, що ще буде збільшено, читаю прогнози, що намічається як мінімум, допустим, після конкретної поразки ще 5 мільйонів. Цього чекають якраз наші недруги. Тому давайте пару питань по демографії. Як ми це зробимо, не знаю. Але ми повинні бити в набат і повинні щось робити. Це є перше, що стосується того. Соціальний захист. Я вважаю, що треба підняти питання пенсій, тому що і зарплати у вашому пункті, чому то соціальний захист. Не може бути того.
Я до кінця ще не завершу.
А будь ласка, прошу, прошу.
Я коротко по соціальному захисту.
Давайте, давайте, давайте. Нема нічого страшного.
Коротко, нам потрібно перейти на ті стандарти, які є в західних країнах. В Японії, наприклад, пропорція найнижчої заробітної плати 1 до 7, в Європі 1 до 10. У нас, ви знаєте пропорцію, 1 до 100, 150 і так далі. Прості речі. І що стосується демографії, нам потрібно все-таки виховання нашої нації покращити, історії, поваги до роду, до своєї землі, до традицій, до ролі жінки матері, роду. Звичайно, це боротьба із алкоголізмом, наркоманією, одностатевими шлюбами і так далі, що сьогодні активно провадиться влада. А основне питання все-таки нам треба міняти владу. Все, що ми сьогодні тут говоримо, будемо говорити, нічого не поміняється, якщо українці не прийдуть до влади. Тому я хотів ще 4 пункти вам просто сказати, моя думка про те, чому ми 300 років ходимо і його так не це. Перше, це нам вдарили наші вороги по нашій ментальності. Нам змінили релігію, І ми сьогодні маємо дійсно не ведичне християнство, яке би мало бути, а маємо юдохристиянство. Друге, нам спотворили історію, тому що ви знаєте, що хто керує, це Орвел сказав, хто управляє минулим, той управляє майбутнім. І пропаганда історії повинна бути, тому ми на Франківщині в просвіті видали книгу «Хто ми українці» про нашу 40-тисячну історію. Третє, ми ніколи не будемо мати свободи, поки ми не будемо озброєні. Шановні, починаючи від трипільців, від козаків і так далі. Не буде зброї у нас населення. Ми єдина країна сьогодні в Європі, яка не має закону про обіг зброї. Ви знаєте, в Сполучених Штатах також вони керують. Але в Сполучених Штатах на 100 населення 89 одиниць серйозної зброї, в тому числі кулемети і так далі, створені стрілецькі асоціації. Так що питання зброї – це питання номер один так само. І третє. Це просто я вам тільки декілька пунктів назву. Це засіб масової інформації. Ви ж прекрасно знаєте вираз одної відомої людини, яка сказала: дайте мені на один рік всі засоби масової інформації з будь-якої нації чи народу зроблю стадо баранів. І так і роблять 73% за 300 років. Тому треба над цим питанням нам працювати. Працювати над духовною основою, це об'єднання церков, створення української ведичного християнства. Ми це, між іншим, Франківську вже зробили, ми запросили священників, просили їх все-таки якимось чином об'єднуватися, вони згідні з цим. Друге – це історія і озброєння, і засоби масової інформації. Це коротко. Без цього нам тяжко буде українцям щось зробити. Дякую.
Розпрягайте, хлопці, коней, та й лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, сад криничку копать. Раз, два, три, калина чорня, я дівчину я вирвала. Раз, два, три, калина чорня, я дівчину я вирвала.